Кажуть, що Богу все одно, кажуть, що він забув про людей або просто дивиться і спостерігає над тим, як відбуваються війни, як помирають люди, як пригноблюють слабких там злі люди, там, і як відбуваються пограбування, гвалтування. А де Бог в цей час? Що відбувається? Чому він не реагує на це все? І я хочу відповісти на це питання. Дивись, ще дуже давно, коли наші пращури згрішили і коли вони змінили направлення всього світу, всього нашого життя в деструктивний стан, на стан руйнування, віддали владу над цим світом дияволу, тоді Бог розробив проєкт, як він врятує людство, врятує нас усіх від наслідків падіння і неправильного вибору наших прабатьків. І сам Бог в людському тілі Ісус Христос прийшов на землю і взяв на себе наслідки людського неправильного вибору. Тобто він взяв на себе покарання за гріх, це смерть, за гріх твій, за гріх мій і за гріх Адама, Єви, за першородний гріх. І він поніс покарання за цей гріх і воскрес. Тим самим він відкрив нам можливість мати всі благословіння, які ми можемо мати на цій землі, від матеріальних, душевних і духовних. Головне – це вічне життя і спасіння. А далі це і мир, і радість в самих тяжких обставинах, і фінансове там благополуччя, і все багато-багато іншого. І головне – це місію і гарну долю на цій землі, долю, яка ну, є життям заради мети. І що це може бути за мета? Дивись, ті люди, які кажуть, що Богу все одно, а Богу не все одно. Він вже зробив все необхідне для того, щоб цей світ був кращим, інакшим, дав можливість, дав владу нам з тобою, щоб міняти цей світ, і дав нам інструкцію для того, щоб ми могли це робити. Він дав нам силу надприродну, насправді силу для впливу на цей світ. Але нам треба взяти це і використовувати в своєму житті. Як це робити? Ми відкриваємо Біблію, читаємо її і виконуємо те, що там написано, бачимо результати. І робимо це постійно. І допомагаємо іншим це робити. І таким чином ми міняємо себе, міняємо цей світ на краще. Так просто, да, так просто. Але я бачив і зцілення, я бачив і благословіння, я бачив, як міняються життя, я бачив, як кончені наркомани стають ну, успішними людьми. І все це через Слово Боже, і через віру в Слово Боже. І я бачив, як, ну, люди приймали Слово Боже, і як Бог знімав з них тягар. Я чув, як люди під обстрілами в складних обставинах вони були в мирі і в спокої, і в радості, знаючи, що навіть якщо вони помруть, то в них є вічність, яка, ну, набагато краще навіть, ніж це життя. Розумієш? А люди зараз, які ропщуть, які кажуть, де Бог, вони не знають цього всього. Вони навіть не бажають цього знати, вони просто хочуть роптати і звинуватити когось. Я тобі скажу, відповідальність на тобі і на мені за те, в якому стані є наша планета, наша країна і ми самі. І якщо ми можемо тільки роптати і казати, де Бог, що відбувається, чому щось не міняється і все інше, то, ну, це ми є зброєю в руках диявола для того, щоб руйнувати далі, щоб далі грабували, щоб далі знищували. Якщо ти хочеш бути Недеструктивним. Якщо ти хочеш міняти цей світ на краще, то ти не кажи, де Бог, а ти скажи: Бог, що мені робити? Запитай у нього, що я можу зробити для того, щоб змінити цей світ на краще. Відкрий Біблію, почни вивчати Слово Боже, звернись до Святого Духа і помолись йому. Скажи: я хочу народитися згори, зміни мене, направ мене, дай мені місію, дай мені можливість вплинути на цей світ, вплинути на ці війни, на це зло, яке відбувається. І Господь поведе тебе, як Він веде тисячі віруючих. Я тобі скажу, знаєш що, не дивись на людей. Тому що віруючі люди, які вони виглядають віруючими, не всі вони віруючі. Люди можуть розочарувати тебе, але будь сам такою людиною, яка не розочарує інших. Будь такою людиною, яка буде по серцю Бога, яка піде і змінить цей світ на краще. Сам ти нічого не можеш змінити, але якщо ти під керівництвом самого Бога підеш і будеш це робити, то Дух Святий, як він обіцяв в Біблії, буде допомагати тебе, буде вести тебе, і все буде мінятися. Але знаєш що? Будуть навколо люди, які будуть роптати і будуть ставити тобі палки в колеса, будуть казати тобі, що ти не зможеш, і будуть казати тобі, що це неправда, і будуть зброєю в руках диявола. Ти будеш протистояти той неправді, в яку вони вірять, і переможеш. Але головне, щоб ти сам таким не був, розумієш? Поки ну, людей багато, які ропщуть, які не йдуть робити, ну, виконувати волю Божу для того, щоб змінювати цей світ на краще, а тільки кажуть, що не так, то не буде діла ніякого. Просто не починай співпрацювати з Богом, а не бути в опозиції, не розуміючи, що відбувається насправді.